Не бачу трансляції. Надю, ти ще з нами? Бо пише, що ніби йде трансляція на YouTube, але я її не бачу.
У мене вона відображається на цьому, а в Ютубі.
Не бачу трансляції.
О, пішла.
Надю, ти ще з нами? Бо пише, що ніби йде трансляція на YouTube, але я її не бачу.
Дуже дивно, секунду. У мене вона відображається на цьому, а в Ютубі.
Не бачу трансляції.
Окей, ще секундочку. Пішла.
Надю, ти ще з нами? Бо пише, що ніби йде трансляція на YouTube, але я її не бачу.
Дуже дивно, секунду. У мене вона відображається на
Ніби йде трансляція на YouTube, але я її не бачу. Воно повторює постійно.
Це пішло по колу, я не розумію, що відбувається. Угу.